Модель жіночого купальника з м'якою чашкою на кісточці. Чашка без поролону повністю, з металевою застібкою. Бретелі регулюються. Широкий бік для гарної підтримки. Тут дуже глибока чашка, має повноту, повномірні плавки середньої посадки з такими зав'язками на плавочках і на ліфі. Ось. Модель повномірна, представлена у розмірі п'ятдесят п'ятдесят вісім у принтах з рожевим, таким з блідорожевим та блакитним.